Кажу конкретні ціни на трактора, мужики. Конкретно беріть блокнот та ручку, записуйте все, що показується, що рекламується дешевше, що є за три тисячі, за дві. Конкретна модель, ціна. Поїхали. Самий простий маленький тракторчик, двадцять чотири коняки з переднім приводом, Кентаврік, три двісті сорок плюс є торг. То типа шифен, одноциліндровий. Також одноциліндровий, самий дешевий Шифен двісті сороковий з блокуванням заднього моста, з новіших, не двадцять третій рік, не старий, нічого. три тисячі триста п'ятдесят. Торг теж можливий. Хлопці, поїхали далі. Сінтайчик двісті сорок четвертий, трьохциліндровий. Трьохциліндровий без ремнів на муфті. двісті сорок четвертий, сама менша ціна п'ять, двісті сороковий, сама менша ціна три сімсот п'ятдесят. По кабінничках сама проста варіант, самий дешевий з кабінами, починається від сім дев'ятсот п'ятдесят на сьогодні. Не за якусь фігню, не, а, а Глобал. Трактор Ловол. В нас Ловол іде сім дев'ятсот п'ятдесят. Хлопці, двісті сороковий. Також маємо такі скаути, також маємо ем те ес, також маємо більші ловоли. Кабінничок на сорок коняк. Джинма дев'ять тисяч. Акційний тракторець, отакий от скаут, там ціну уточняйте. Тут я сказати вже не можу. Донгфенг шість триста, Донгфенг двісті сорок четвертий шість триста, Джинма від шести тисяч за трактор Джинма трьохциліндровий двісті сорок четвертий. Так само Донгфенг трьохциліндровий двісті сорок четвертий шість триста. Ціна з доставкою, з документами, з привозкою. Предоплати наберем. Розрахунки всі на місці перед відправкою, фото, відеозвіт або приїжджаєте, обирайте, як вам зручніше.
Дивіться, з такого вибору, що є, е, саме просте, надійне, надіжно провірено временем. Е, якщо у вас мінімум е, бюджету і треба максимум зробити роботи, не морочте, як то кажуть, собі помідори, купіть собі шифенга і будете горя не знати. Бачите, навіть зробили ступеньку, щоб було зручніше сідати. Ну дійсно, то трактора, які е, обслужить, стоять три копійки. Е, по роботі вони можуть, ну, майже все робить, що і робить, там великі Д В, Кентавр і так далі. А, да, він шумний, він не такий зручний, трошки там, що ремні, понятно, що трошки потужності втрачається. Но в плані там тої ж трансмісії, наприклад, то я стою, буде набагато к- круче там багатьох сінтаїв, як, як варіант. Понятно, що якщо у вас Наприклад, там треба щось, якась теплиця чи якісь такі роботи більш, що потребує, знаєте, мого комфорту, маневреності, можна взяти такого з передком Сінтая, розумієте? Мені то все, все рівно, що, по суті, ви купите, я зароблю гроші однаково. Но тут ви будете мати муфту, тут ви маєте бачити такі мости тоненькі, той тракторець для підсобних задач. Маєте там великого М Т З чи якогось старого радянського, він оре. А цим ви вже там тягаєте прицепа, е, там якимось там, не знаю, оприскувача чи ще щось. Шифенг, машина функціона... мультифункціональна, він може і орати, і все робить. Ну, понятно, на оранку треба передка, по-хорошому то сорок четвертого. О, двадцять четверте заднє колесо, шістнадцяте переднє, тонна триста ваги, метр двадцять колія, <laughs> примусове навісне даже є. Е, піднімає, ну півтонни він не думає, що підніме, на кілограмів до чотириста він підніме на навіску. І вже можете собі нормально, нормально працювати. От. Якщо ви любите квести, якщо у вас є зайві гроші і зайвий час, можете японця бушного взяти. Пожалуйста, вони у нас є. От. Опять же ж таки, хлопці, якщо, ну чесно, у вас просто був мотоблок, ви вже замахались за ним ходить, у вас тих є десять соток нещасних, вам треба просто там банально біля дому щось робити, возити, тягати якогось прицепа і там траву покосити, якесь сіно, е, там якусь картошку викопати. Все, ось от взяли собі. Поняв, дві тисячі старт цін, ну, дві, дві, від двох, е, дві дев'яносто, саме дешевий, дві дев'яносто. Понятно, там можуть бути торги, не торги, ну, саме дешеве, я кажу. Е, навісне все копієчне, там все з мотоблока підходить. Багато хто просто бере такий голий трактор, бо все мотоблочне лишилося. Бере хіба ту плиту перехідну, поняв? Там скільки вона три тисячі гривень стоїть, по- по- поціпили, і фреза мотоблочна шурує, і копалка мотоблочна шурує, вона там собі, собі вартість там чотири-п'ять тисяч гривень та навіска мотоблочна. А, то якщо там сажалка, копалка, а якщо щось таке просте, якісь диски, їж, їжаки, там по вісімсот гривень, по п'ятсот, там де, як знайдете. На ваш огород вам хватить з головою. Вам не треба М Т З, вам не треба Донгфенг, вам не треба брати кредит, покупати якогось а, двісті п'ятдесят п'ятий X Y Z Pro Max. Вам просто треба щось таке просте, щоб вже здоров'я своє трохи поберегти. Хай краще сева, мототрактор сипеться, ніж ваша спина, хребет ваш. По ітогу буде чиніть дорожче. А це навіть і запчасті на ту коробку, ну вони, вони стоять фігню. Вот. І от у нові коробки вже ходять, тому що тут немає планетарного диференціалу. Тут була така болячка, що ці вали зрізали диференціал. Можете за ту херню більше не писати. Ото має бути тут два такі, то то йде е, розблокировка по осі, тут то йде передачі. Понижена, повишена, бачите? Понижена майже повбивається, ну то таке там собі. То відігнете трохи плоскогубцями.
Е, не рве вали, вже нема проблеми. Чулки трохи зробили такі більш грубі. Теж, що чулки, е, відео бачив, лопали чулки. Чулки зробили теж, ну, коротше, допілили їх. Для своїх десяти-двадцяти соток, для себе сугубо робити якісь е, роботи хватить з головою. М. Тільки ви беріть, а зараз всі вони вже будуть на посиленій рамі. Бачите? Сотий швеллер іде. Рама е, грає, тому що то додаткова вага. І хто пам'ятає, стара рама була в половину менша в тракторцях таких. Ну, смішна така рама трохи, вона там усилювати її треба було, вона гнула. Тут же все. І ще переднього моста усилили якось трошки, ну реально. Ну рама така, бачите, і метал тут не, не міліметр, ні два, тут метал нормальний. От. Ну, ніяк шифінгу, звісно, але щось до того ближче. Тому так, якщо вам треба вже не в теплицю, не до себе біля хати, а треба трактор мультифункціональний для всього, а, пожалуйста, дивіться, Кентавр, не подобається у нас Кентавр, Оріон, те саме. Е, що там ще є? Е, файтери такі були, е, скаути, там трошки комплектації. Ну, коротше, по суті, все це Кентавр, Оріон, Скаут, Д М Т З, Файтер, Форте, Д В. То один той самий трактор. А то один той самий трактор. Він має метр двадцять колію. Він має а, тонну триста ваги. Він має коробку передач вісім вперед, два назад, то повноцінна. Шестерки маловато, шестиступенчата, як Сінтай. Він має тако, бачите, моста все-таки. Мост, коробка тут вже не такі тоненькі, як в Сінтаю. Тут же і трьохточка на півтони заявлена, і е, сам, самі чулки вміняємі. Вони можуть бути чотирьохциліндрові, ось це може бути трьох, вони йдуть на одному шасі. То нормальна історія. На одному шасі і ті, і ті. От. А, і там треба вам сама проста комплектація. Просто берете Кентавр S-ку, А В Р Д, двісті сорок чотири, все. Е, просто обична комплектація. Обична навеска, одна гідропара на прицепчик є, е, бокова коробка, КМовський мотор, все стандартне. Треба вам навороти, примусово, ось я з примусово. Треба вам максимально там фул заряджено, щоб було і дизайн круче, щоб кр- краще виглядав він, ровний пол, повністю ідеально. Там було все зашито, реверс, щоб, бу- щоб було примусово, щоб було два диска зчеплення. От, пожалуйста, вам гідравліки, дві пари, два диска зчеплення, примусове. Навісне є такі вже модні платформи, сороковка, все, берете скаута. Тоді, то вам все не треба, не тратите гроші, берете кентавра. Це ж саме по якості якихось колосальних відмінностей не буде. Іменно по залізу. Буде відмінність колосальна, якщо Донгфенг, дядя Федор, Д Т З Чанфа п'ятдесят два сорок чотири, п'ятдесят чотири нуль чотири, то самі люксові. Ось у нас, бачите, на погрузці стоїть ДТЗшка на лафеті, я зараз її покажу. Нова.
Е, но поки ще є в старій морді, е, кому треба ДТЗшка, там порядка п'ятсот доларів переплати за новий дизайн і за цих, получається, за дводискове зчеплення, кому воно треба. Знову ж таки, не всім воно то й треба. Такі п'ятдесят три п'ятдесят чотири ДТЗшечка. Е, оце вже буде іменно конкретно по залізякам, по мостам, по всьому е, рівень вищий йти за все остальне, як і Донгфенг. Вона навіть на прем'єрі сороковки я завжди показую, дивіться, які навіть в скауті п'ятдесятому чулки, які чулки йдуть в цей, в Д Т З сороковому. То дійсно сороковка, яка все, і не тільки мотор, що там більше циліндрів, а все остальне сороковка. Так само дідю Федор, я думаю, не нуждається в рекламі. Донгфенг, то <clears throat> Донгфенг, то сороковка і є сороковка, поняв? Донгфенг. Е... Ото, Донгфенг, Д Т З. Вибираєте собі, якщо там у вас є можливість, є бюджет, ви хочете саме краще. Тут же, що кому більш подобається, знаєте, кожен своє болото хвалить, як то кажуть. Донгфенг трошки вынужден <laughs> признати, більш по якості ліпший, все одно по прочності, по всьому, то е, мнення людей, то не я придумав. ДТЗшка, ну, на другому місці. Є нарікання більше на п'ятдесят два, сорок чотири, п'ятдесят три, сороковка вже там, ну, набагато вона йде потужніше. Якщо щось середненьке, вон є Ловол Джинма. Ловол Джинма, то там вкладете за шість з половиною, грубо кажучи, може навіть з реверсом там і так далі будь. І тут теж різниця е, механічно по ходовій часті є і з остальними всіми. Ну, вони йдуть попроще, там і сороковка, двадцять чотири йде на одному шасі, от, буде ліпше за РДшку, буде ліпше там за все остальне. Тобто, мужики, тако, якщо розкинуть, то сугубо по моделях тракторів. А ще є навісне, ще є, наприклад, ем, ті задачі, під що ви берете трактор. То якщо вас менеджер навіть не спитає, на що ви берете трактор, то, то у менеджеру грош ціна. Тому е, теж майте на увазі, щоб підібрати трактор, треба отталкуватися не від реклами, то що там радять, советують, яка модель там усилена, люксова, там новіша, а конкретно від того, що будете робити. Бо може вам і хватить того на ремнях, а може вам треба Донгфенг сороковка, бо ви в лісі там валите сосни, ну, грубо кажучи. От. А може вам шифенг буде файно, саме раз. То зараз пацани готують шифенг на відправку. Буде їхати он шифенг, сінтаюгу готують. Тому теж шифенги можемо вибрати навіть цвіт. Любий, який хочете. От. Тому звертайтесь. Номер телефону є в описі. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти.